Привіт! У бізнесі всі говорять про прибуток, правда? Чим більше, тим краще. Але що, як я скажу, що величезний прибуток – це ще далеко не завжди успіх? От сьогодні ми й копнемо глибше, за межі сухих цифр, щоб з'ясувати, що ж насправді робить бізнес, ну, по-справжньому ефективним.
Окей, давайте почнемо з такого, знаєте, невеликого експерименту. Уявіть собі, компанія заробила мільйон. Ну, звучить круто, правда? Успіх. Але чи справді? А що, якщо для цього мільйона довелося вкласти, скажімо, 10 мільйонів? Вже не так райдужно, еге ж? Або що, як конкуренти за цей же час заробили 5 мільйонів, але витратили набагато менше? От бачите, сама по собі цифра мільйон нічого не говорить.
І отут ми і підходимо до самої суті. Розумієте, справа не в сумі, справа в ефективності. Абсолютна цифра прибутку – це, знаєте, як дивитися на спідометр автомобіля, що стоїть. Він може показувати 200 км на годину, але машина ж не їде. Набагато важливіше, наскільки ефективно компанія використала свої ресурси – час, гроші, людей, щоб цей прибуток отримати. Ось це і є справжній пульс бізнесу.
Ну що ж, давайте розбиратися з цим ключовим поняттям. Що це взагалі таке рентабельність і чому про неї так важливо говорити?
Якщо зовсім просто, то рентабельність – це не про те, скільки грошей заробили, а про те, як саме їх заробили. Це такий собі відносний показник. Він показує, скільки прибутку принесла кожна вкладена гривня, кожна година роботи, кожен квадратний метр офісу. Можна сказати, що це такий собі коефіцієнт корисної дії для бізнесу, наскільки вправно він перетворює ресурси на гроші.
І не лякайтеся, математика тут простіша простого. В основі всього лежить одна єдина формула. Серйозно. Ми беремо прибуток і ділимо його на те, ефективність чого ми хочемо перевірити. Це можуть бути продажі, активи, власний капітал, що завгодно. Ну і множимо на 100%, щоб отримати гарний і зрозумілий відсоток. Все!
Окей, з теорією, здається, розібрались. Тепер давайте до практики, до конкретних інструментів. Бо ж показників рентабельності є чимало, але ми сьогодні зосередимось на трьох, скажімо так, китах, на яких все тримається. І от вони, наші три герої. Дивіться, кожен з них – це наче окремий об'єктив, через який ми дивимося на бізнес. Давайте на прикладі, ну, скажімо, кав'ярні. Перший – рентабельність продажів РОС – відповідає на питання, скільки копійок чистого прибутку приносить кожна гривня з проданої чашки кави. Якщо РОС високий, значить, у кав'ярні хороша націнка, і вона не витрачає забагато на молоко і зерна. Далі – рентабельність активів РОА – це про те, наскільки ефективно працює все майно – кавомашина, столики, саме приміщення. Чи окупає себе та крутезна італійська кавомашина, чи не стоїть вона просто для краси? І третій – рентабельність власного капіталу РОЕ – це показник суто для власника. Він показує, а скільки грошей я заробив на кожну гривню, яку вклав у цей бізнес зі своєї кишені. І знаєте, що найцікавіше? Вони можуть бути різними. Може бути висока рентабельність продажів, але низька рентабельність активів, бо купили надто дорогу кавомашину.
Тільки разом ці три показники дають повну об'ємну картинку.
Так, рахувати ми навчилися. Але ж головне питання – що робити з цими цифрами? От отримали ми, скажімо, рентабельність продажів 10%. І що? Це добре? Погано? Привід для шампанського чи для термінової наради?
І ось тут, мабуть, найважливіше правило – не існує якоїсь універсальної хорошої рентабельності. 10% можуть бути фантастичним результатом для однієї галузі і повним провалом для іншої. Порівнювати, наприклад, IT-стартап і, скажімо, продуктовий магазин – це як порівнювати швидкість гепарда і кита. Обидва круті, але у своєму середовищі. Тому контекст – це все.
А ось подивіться, це чудова ілюстрація. Візьмемо знайому нам діджитал-сферу. Для інтернет-магазину, де постійно треба витрачатись на товари, склади, доставку, маркетинг, рентабельність в 5-15% – це вже дуже добре. Для діджитал-агенції, яка продає послуги, тобто час своїх спеціалістів, норма вже вище – десь 15-30%. А тепер погляньте на SaaS-компанії, що продають софт за підпискою. Вони один раз зробили продукт, а далі витрати на кожного нового клієнта мінімальні. І тут рентабельність може злітати до 40% і навіть вище. Бачите, яка різниця?
Добре, ми навчилися вимірювати, навчилися порівнювати. Логічне питання – а як це все покращити? Як підвищити ту саму ефективність? Давайте до конкретних кроків.
Загалом є чотири основні важелі, за які можна тягнути. Перший, найочевидніший – знижувати витрати. Це і домовлятися про знижки з постачальниками, і шукати дешевшу оренду, і просто вимикати світло в офісі. Кожна гривня має значення. Другий – оптимізувати ціни. Можливо, продукт коштує задешево. Або варто додати якийсь преміум-пакет. Третій – банально збільшувати продажі. Більше маркетингу, вихід на нові ринки. І четвертий, про який часто забувають – покращувати процеси, автоматизувати рутину, налагодити логістику. Щоб все працювало як годинник, без зайвих рухів.
І щоб не робити це все хаотично, є простий алгоритм з 5 кроків, така собі дорожня карта. Перше – збираємо дані, всі цифри, всі звіти. Друге – обираємо показник. Що саме нас цікавить зараз – продажі, активи, капітал. Третє – рахуємо, просто беремо формулу і підставляємо цифри. Четверте, і це найважливіше – аналізуємо. Дивимось, а як було минулого року, а як у конкурентів, а як в середньому по галузі. І п'яте – приймаємо рішення. На основі всього цього аналізу розробляємо план дій. Все логічно.
Ми вже майже біля фінішу. І зараз саме час підсумувати, чому ж рентабельність – це не просто якась нудна цифра для бухгалтерів, а без перебільшення головний індикатор здоров'я бізнесу.
Ну, по-перше, це, по суті, оцінка загальної ефективності. Такий собі висновок лікаря – пацієнт здоровий чи є проблеми. По-друге, це дає змогу порівнювати себе з іншими. Не просто в абсолютних цифрах, а в ефективності. По-третє, це як рентген, допомагає знайти проблемні місця. Де саме бізнес протікає. Вона дає основу для важливих рішень, куди інвестувати, які ціни ставити, яку стратегію обирати. Ну і врешті-решт, це просто чітка картина фінансового здоров'я, без прикрас.
І ось ця фраза, як на мене, влучає в самісіньке яблучко. Рентабельність справді дозволяє побачити, в чому бізнес сильний, а де його, так би мовити, ахілесова п'ята. Це щорічний медогляд, який не можна пропускати.
Тож, повертаючись до нашого мільйона, з якого ми почали. Тепер зрозуміло, що справжнє питання зовсім не в тому, скільки бізнес заробив. Справжнє питання звучить так: наскільки ефективно він працює? І саме відповідь на це питання, а не просто велика цифра прибутку, і є тим самим справжнім мірилом успіху.